Як зрозуміти, що часник уже пора викопувати, щоб його не перетримати? Ось таке запитання від нашого підписника. Значить, дивіться. В залежності від того, який це часничок. Якщо це озимий часник, ну, з народних таких премудростей, то залишають кілька часничин з повітряною бульбашкою, тобто не відрізають, не виривають чи не відрізають стрілок. І ось коли на повітряній бульбашці починає тріскати ось ця лусочка, це признак, що часничок уже пора викопувати. Але скажу так, ще до цього, мені кажеться, потрібно більш детально звертати увагу на часничок, підкопувати, дивитися, скільки лусочок залишилось до самих зубців. Якщо ж це ярий сорт часнику, то перш за все признаком є те, що багато пожовтіння листя і вилягання деяких рослин. Тобто, якщо ви бачите, що в рядку там, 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 там стебла часнику починають лягати на землю, уже край треба звернути увагу на це. Тому що, як ви знаєте, перетримати часник в землі, тобто не викопати його своєчасно, це перше, втрата вигляду, товарного вигляду, і друге, втрата збуту. Не зможемо ми за нормальною ціною його тоді продати. Тільки переробка. Все, я на зв'язку. Підписуйтесь.